Координаційний центр волонтерів знову отримав гуманітарну допомогу від друзів з-за кордону. Благодійники з Франції надсилають вантаж до Олександрії вже вчетверте.
Благодійна асоціація Tour de Sol Ukraine, які вже четверту фуру з гуманітарною допомогою надсилають нам. Завдяки першим фурам ми змогли забезпечити всім, чим ми могли забезпечити людей, яких пригнала в наше місто війна. Завдяки їм ми маємо можливість допомагати госпіталям. Завдяки їх допомозі ми маємо можливість допомагати нашим військовим, які зараз боронять нашу Україну. Тобто це люди, які, яким Україна так само болить, як і нам.
В попередніх вантажах були овочі та крупи, які передавали в місця компактного проживання переселенців. Перелік вантажу з Франції цього разу великий та різноманітний, спрямований на військових, В П О, людей з інвалідністю та дітей.
Французи нам фасують подаруночки, на яких підписують окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток. І ми ці подаруночки роздаємо дітям. Минулого разу ми практично всі подарунки, які приїхали, роздали Юлії Левандовській для діток з обмеженими можливостями. Так само приходять до нас дітки з садочків, зі школ, ми теж їм роздаємо ці подаруночки. Тут постільна білизна, подушки для госпіталя, тут продукти харчування і засоби гігієни для військових, тут речі, матраси, подушки, те, що може знадобитися людям, які вимушено пригнала в наше місто війна, які тут знайшли свій прихисток.
Допомогу надає не тільки французька організація, є друзі і в інших країнах, які підтримують українців з перших днів війни.
Франція, Німеччина, Америка, Чехія та ж сама, Польща, Нідерланди, Естонія. Тобто може, цей перелік може бути дуже великий, і люди, бачачи наші звіти, які ми пишемо в соцмережах про нашу роботу, вони відгукуються, пропонують свою допомогу. Це неймовірні люди, і ми їм щиро вдячні, тому що тільки разом, тільки об'єднавшись, ми вистоїмо, ми переможемо і відбудуємося.